В ефірі новини. Дивіться у випуску. В Дунайському інституті Національного університету Одеська морська академія та Дунайському фаховому коледжі відзначили початок нового навчального року. Яка епідеміологічна ситуація щодо кишкових інфекцій в Ізмаїлі та Ізмаїльському районі? Яку погоду очікувати у вересні? З вами в студії Наталя Гаврилова. Вітаю. Наразі про головне. За інформацією Генерального штабу України, загальні бойові втрати противника станом на сьоме вересня орієнтовно такі. двісті шістдесят шість тисяч дев'ятсот осіб особового складу, чотири тисячі п'ятсот шість танків, вісім тисяч сімсот три одиниці бойових броньованих машин, п'ять тисяч сімсот двадцять дві артилерійські системи, сімсот п'ятдесят три реактивні системи залпового вогню, п'ятсот шість засобів протиповітряної оборони, триста п'ятнадцять літаків, триста шістнадцять гелікоптерів, чотири тисячі п'ятсот сорок один безпілотний літальний апарат оперативно-тактичного рівня, одна тисяча чотириста п'ятдесят п'ять крилатих ракет, дев'ятнадцять кораблів, вісім тисяч двісті сімнадцять одиниць автомобільної техніки та автоцистерн, вісімсот п'ятдесят дев'ять одиниць спеціальної техніки. Цієї ночі упродовж трьох годин російські терористи атакували ударними безпілотниками південь Одещини. Це вже четверта атака Ізмаїльського району за останні п'ять днів. Внаслідок сьогоднішнього нальоту шахедів у декількох населених пунктах пошкоджені об'єкти цивільної та припортової інфраструктури, елеватор та адміністративна будівля. Постраждала одна цивільна особа. Водій вантажного автомобіля отримав легку травму ноги. Бажаємо йому якнайскорішого одужання. На місці триває ліквідація наслідків. Працюють всі відповідні служби. Під час чергової дронової атаки на об'єкти інфраструктури Подунав'я прикордонники збили п'ять ударних безпілотників противника. Попри складнощі збиття дронів «Камікадзе» у нічний час, прикордонники Ізмаїльського загону цієї ночі, як і минулої, збили чотири баражуючих снаряди типу «Шахед». Ще один убивчий дрон знищили у повітрі морські прикордонники Ізмаїльського загону морської охорони. Під час бойової роботи охоронці державних рубежів використовували усі наявні технічні засоби задля візуального виявлення та знищення ворожих повітряних цілей. Продовжується прийом патріотично налаштованих та вмотивованих громадян-захисників України для формування стрілецького батальйону Зе Се У «Чорноморська Січ». Ізмаїльський територіальний центр комплектування та соціальної підтримки запрошує військовозобов'язаних громадян України віком від вісімнадцяти до шістдесяти років, які перебувають на військовому обліку. Внутрішньо переміщені особи або особи, які тимчасово перебувають на території Ізмаїльського району, також можуть приєднатися до лав стрілецького батальйону Одеської області. Під час звернення до Ізмаїльського територіального центру комплектування та соціальної підтримки обов'язково вказуйте, що бажаєте проходити службу саме в стрілецькому батальйоні «Чорноморська Січ». Приєднуйтесь до Сил оборони України та зробіть свій внесок у боротьбу з ворогом.
В Дунайському інституті Національного університету Одеська морська академія та Дунайському фаховому коледжі відзначили початок нового навчального року. Урочиста лінійка пройшла вже у новій будівлі, яку передали на баланс закладу. Розпочався захід урочистим маршем новоприбулих курсантів. Докладніше дивіться у репортажі. В Дунайському інституті Національного університету Одеська морська академія та Дунайському фаховому коледжі відзначили початок нового навчального року. Урочистий захід пройшов на подвір'ї нового приміщення, яке Міністерство освіти цьогоріч передало на баланс навчальних закладів.
Сьогодні в двох закладах навчаються більше ніж тисяча п'ятсот курсантів і студентів. Безумовно, цієї споруди буде замало, тому що максимальна кількість здобувачів, які може прийняти ця споруда, десь приблизно вісімсот осіб. Тому е, е, процеси пошуку ще одного місця, де можна було б розташувати морські заклади, вони тривають.
Звучить державний гімн України, і курсанти підіймають прапор держави та вносять знамена двох навчальних закладів. Після цього хвилиною мовчання присутні вшановують усіх полеглих героїв, які віддали своє життя за незалежність, цілісність і суверенітет України у боротьбі з російськими окупантами. Слова вітання лунають від імені керівництва Національного університету Одеська морська академія.
Шановні першокурсники, сьогодні ви починаєте свій професійний шлях. І кожен із вас повинен відповісти на питання, чи готові ви стати професіоналом, чи готові ви подолати всі складнощі, чи готові ви працювати для себе, для батьківщини і для своєї сім'ї. Якщо на ці питання ви відповідаєте «да», то ви знаходитесь в потрібний час і в потрібному місці. Ми, викладачі інституту і коледжу, зробимо все для того, щоб ви досягли своєї мрії.
Від імені міського голови до курсантів-першокурсників звернувся його заступник Євген Дубей.
На вашому шляху буде дуже багато труднощів і дуже багато ситуацій, які на перший погляд вам будуть здаватися безвихідними. Але ніколи не бійтеся вступати в цю безвихідь, тому що без кожної безвихідної ситуації є обов'язково вихід. Тому я хочу побажати вам всього найкращого, всім путі під килим і щасливої вам дороги.
Привітати молоде покоління курсантів завітали також представники українського дунайського пароплавства, з якими навчальний заклад тісно співпрацює і на базі якого зазвичай проходить плавальна практика.
Повірте, нічого зайвого не буває в житті. Все колись повторюється і все колись знадобиться. Тому хочу вам побажати ще натхнення, сили, витримки, терпіння, щоб ви достойно захистили в майбутньому свої дипломи Щоб ваші родичі, батьки вами пишалися. Будьте здорові, попутного вам вітру!
Нехай цей рік стане для вас міцним фундаментом на морському шляху, а навчання стане маяком, що світитиме вам у темних моментах життя. Ми віримо у вас і впевнені, що будемо пишатися вашими досягненнями у майбутньому. А наш навчальний центр завжди готовий допомогти вам у досягненні ваших морських амбіцій.
Від імені батьківського комітету та всіх батьків до курсантів звернулася Юлія Резнік, мати курсанта першого курсу Дунайського фахового коледжу, та Анна Чусій, мати курсанта першого курсу Дунайського інституту Національного університету Одеська морська академія.
Ми, на жаль, живемо в безпечний час, у нас в країні війна, але ми сильні, ми здобудемо перемогу і все віримо в наших дітей. Дуже дякую вчителям та шановним курсантам за те, що обрали потрібний шлях.
Діти, ви починаєте свій свідомий шлях за обраною вами професією. Моряк – це легендарна, шанована і найромантичніша професія у всьому світі. Я впевнена, що під керівництвом висококласних фахівців Дунайського інституту ви станете першокласними фахівцями морської галузі. Бажаю всім нам миру, злагоди, впевненості в майбутнє і міцного флотського здоров'я!
В ході заходу грамоти від Міністерства освіти і науки України отримали кращі викладачі та професорсько-викладацький склад двох навчальних закладів. Церемонію нагородження провів директор Валентин Чемшир. У свою чергу за ініціативу та наполегливість, високий професіоналізм, сумлінне виконання службових обов'язків, вагомий особистий внесок у розвиток освіти Валентин Іванович був нагороджений нагрудним знаком від Міністерства освіти і науки України. По завершенню офіційної частини курсанти Дунайського інституту Національного університету Одеська морська академія разом з молодим поколінням курсантів Дунайського фахового коледжу урочисто пройшлися маршем. Наталя Гаврилова, Теодор Христів для програми новин. Літо завершилося, але з приходом осені не варто розслаблятися і забувати про дотримання правил особистої гігієни, адже ця пора вважається періодом, коли все ще можна захворіти на гострі кишкові інфекції. Яка епідеміологічна ситуація щодо кишкових інфекцій в Ізмаїлі та Ізмаїльському районі? Дивіться у сюжеті. Літо завершилося, але з приходом осені не варто розслаблятися і забувати про дотримання правил особистої гігієни, адже ця пора року вважається періодом, коли все ще можна захворіти на гострі кишкові інфекції. Яка епідеміологічна ситуація щодо кишкових інфекцій в Ізмаїлі та Ізмаїльському районі? За роз'ясненнями ми звернулися до спеціалістів Дунайського басейнового відділу відокремленого підрозділу санітарної охорони територій. Наразі ситуація на гострі кишкові інфекції нестійка, ділиться з нами Євдокія Мартинова. За вісім місяців цього року у порівнянні з попереднім зареєстровано підйом захворюваності на двадцять відсотків.
Настораживает то, что Растет заболеваемость сальмонеллезом по Измаильскому району. Если за восемь месяцев мы видим, на заболеваемость, она находится на уровне прошлого года, то за август месяц регистрируется все-таки рост заболеваемости сальмонеллезом, и это настораживает. В основном заболевшие до восьмидесяти пяти процентов это все-таки дети до семнадцати лет. Из них наиболее уязвимая группа среди детей это от года до четырёх лет.
Основними факторами передачі захворювання залишаються овочі, фрукти та ягоди. Крім цього, фіксується контактно-побутовий спосіб через недотримання правил особистої гігієни.
В связи с этим хочется лишний раз напомнить населению о, об основных мерах профилактики острыми кишечными инфекциями. Первое – это необходимо соблюдать, следить за сроками, за условиями хранения продуктов, особенно скоропортящихся продуктов на сегодняшний день, потому что жара и болезнетворные микробы очень хорошо, очень хорошо, особенно сальмонелла, размножается в пищевых продуктах, особенно молочных, рыбных, мясных, салатах. Поэтому строго необходимо соблюдать сроки и условия хранения скоропортящихся продуктов.
Молочні продукти, овочі, фрукти, ягоди, а особливо яйця слід обов'язково піддавати термічній обробці перед вживанням, адже найчастіше збудники знаходяться саме у сирій їжі тваринного походження. Аби уберегтися від будь-яких кишкових інфекцій, спеціалісти також рекомендують дотримуватися технології приготування харчових продуктів.
Этот э, фактор передачи на сегодняшний день играет второстепенную роль. Первое – это пищевые продукты, а грязные руки на сегодняшний день мы видим среди наших заболевших, что играет второстепенную, но немаловажную роль в распространении инфекции. Поэтому соблюдение личной гигиены очень важно. Особенно надо это помнить, когда перед кормлением маленьких детей, перед приготовлением пищи, после посещения туалета, общественных мест, после прихода с улицы соблюдайте, это очень важно.
Не рекомендується купатися у забруднених водоймах, а тим паче ковтати воду, адже таким чином небезпечні бактерії та мікроорганізми одразу потрапляють до організму людини. При появі таких симптомів захворювання, як підвищення температури тіла, головний біль, інтоксикація, блювання, біль у животі, висипання на шкірі, одразу звертайтеся до лікаря і ні в якому разі не займайтеся самолікуванням.
Госпитализация, а госпитализация показана для детей до пяти лет, для ослабленных людей, для детей, которые посещают детские садики, госпитализация обязательна. Также госпитализация в случае кишечных инфекций обязательно для людей, у которых тяжелые формы проявления заболеваний. Если же э, лечение в амбулаторных условиях, то тоже необходимо соблюдать все назначения врача и соблюдать меры личной профилактики для того, чтобы не заразить окружающих.
Пам'ятайте, самолікування може призвести до значних ускладнень. Бережіть себе та своє здоров'я. Наталя Гаврилова, Теодор Христів для програми новин.
Прокуратура розпочала розслідування масового дронового удару по Одеській області сьомого вересня за фактом порушення законів та звичаїв війни. Про це повідомили в Офісі Генерального прокурора. За даними слідства, вночі російська армія атакувала об'єкти припортової та цивільної інфраструктури півдня регіону, внаслідок чого поранення отримали двоє водіїв вантажівок. Руйнувань зазнали елеватор та адміністративні приміщення. Також вибуховою хвилею пошкоджено низку приватних будинків. п'ять тисяч доларів за поновлення підприємницької діяльності. На Одещині правоохоронці викрили у хабарництві керівну особу Державної податкової служби. Слідчі спільно з працівниками ес бе у встановили, до посадовиці звернувся представник одного із підприємств з метою зняття податкових ризиків, які були виявлені в поданій для реєстрації податковій звітності і які стали підставою для блокування роботи підприємства. Чоловік з'ясував процедуру та перелік необхідної документації, яку має надати до податкових органів. А жінка повідомила йому, що для зняття податкових ризиків з підприємництва та розблокування його діяльності він має надати їй неправомірну вигоду розміром п'ять тисяч доларів. В ході проведення слідчих дій за місцем роботи та мешкання правопорушниці були проведені санкціоновані обшуки. Вилучено гроші, мобільні телефони, комп'ютерну техніку та інші речі, що становлять інтерес для слідства. Цей злочин карається штрафом від тридцяти чотирьох до дев'яноста трьох з половиною тисяч гривень або позбавленням волі на срок від двох до п'яти років. Слідство триває. Згідно з прогнозами погоди, у вересні на українців чекають теплі, сонячні та майже літні дні. За даними Укргідрометцентру, очікувати на різку зміну температури не варто, хоча в деяких областях України все ж таки дощитиме. Дивіться далі.
Цього року початок осені в Україні буде трохи похмурим та часом дощовим, але вже у другій половині місяця. Однак до кінця робочого тижня протримається досить тепла погода. Лише вночі ближче до п'ятниці температура повітря почне падати у деяких областях до восьми-дев'яти градусів. Завдяки подібній циркуляції в Україні перші дні вересня будуть теплими, спекотними і місцями з денними максимальними температурами в межах плюс двадцять чотири, плюс тридцять. На півдні та сході плюс тридцять три. Вночі стовпчики термометрів опустяться до плюс десяти, плюс шістнадцяти градусів. На крайньому півдні та на узбережжі морів плюс сімнадцять, плюс двадцять. Дощі переважно пройдуть у західних, центральних та північних областях. Східні та південні регіони залишаються з дефіцитом опадів та розвитком посухи. Але цього тижня у нас переважатимуть досить комфортні значення температури. Звичайно, вночі вже трохи відчується це перше осіннє дихання, тому що, по-перше, і дні стають коротшими, і, відповідно, трохи менше сонячного світла. І зараз саме так відбулися синоптичні процеси, що в нас переважають північно-східні, північно-західні потоки. Тому така комфортніша повітряна маса не надто спекотна. Вночі десять-п'ятнадцять матимемо територію України в більшості областей, а вдень двадцять один двадцять сім з позначкою плюс. З опадами все спокійно, вже відступають фронтальні опади, як, скажімо, були у вихідні. Сонця буде достатньо, але трошки воно вже не так грітиме, як, звичайно, літнє.
Дещо тепліше залишаються температури на півдні. Там уночі чотирнадцять-дев'ятнадцять градусів тепла, вдень двадцять чотири і подекуди навіть тридцять градусів. Тобто південь ще майже літня погода залишається. У другій половині місяця розмиті атмосферні фронти принесуть локальні дощі на правобережжі країни. Температурний фон поступово знижуватиметься як вдень, так і вночі. Мінімальні температури в нічний час становитимуть орієнтовно плюс шість, плюс тринадцять градусів. Вдень повітря прогріватиметься до двадцяти-двадцяти шести градусів. У південній половині ночі виявляться помітно теплішими близько плюс дванадцять, плюс вісімнадцять. Вдень стовпчики термометрів покажуть плюс двадцять два, плюс двадцять вісім. Загалом перший місяць осені буде теплим. Навіть за прогнозами фахівців на один-два градуси середньомісячна температура у вересні може бути вищою за кліматичну норму. Катерина Кисельова для програми новин.
А яку погоду очікувати в Ізмаїлі вже завтра? Дивіться далі. Сьогодні долар можна придбати за тридцять сім гривень тридцять сім копійок, продати за тридцять вісім гривень шість копійок, євро купівля тридцять дев'ять гривень сімдесят вісім копійок, продаж сорок одна гривня двадцять копійок. Що стосується погоди, Дунайська гідрометобсерваторія повідомляє, у п'ятницю восьмого вересня в Ізмаїлі очікується мінлива хмарність, без опадів. Вітер північно-східний шість-одинадцять метрів на секунду. Температура повітря вночі п'ятнадцять-сімнадцять градусів, вдень двадцять п'ять двадцять сім градусів. В Одесі ясно без опадів, вітер змінних напрямків три-шість метрів на секунду. Температура повітря вночі вісімнадцять-двадцять один градус, а вдень двадцять три двадцять п'ять градусів з позначкою плюс. Усі новини ви можете переглянути на нашому офіційному сайті ізмаїл ті ві крапка ком, а також на ютуб-каналі Ізмаїл ТВ Онлайн та у соціальній мережі Фейсбук. А на сьогодні це все. Я прощаюся з вами. Бережіть себе та до зустрічі у наступних випусках.